Сьогодні у нас буде бісер, ну, бісером будемо плести. Я оце вирішила бісером поплести з вами із-за того, що как бы давно у нас не було вже відосів. Сьогодні я вас навчу сделать брелок із бісера. Ось так от. Так. Отрізаємо проволоку для першої фігурки. Отміряємо примерно таку кількість. Ну, це ж зависить від того, ну, яку ви фігурку хочете заробити. Це ж від цього зависить. Так. У мене буде от така ось. Ну, довговато. Вибираємо. Конечно же, эти цвета. Ну, <laughs> українців ж все-таки. Так. Можна надягати примерну кількість, скільки вам хочеться, але у мене буде 6 штук або 5. Тоді я зараз зроблю на 6, а ви зробіть те ж саме. Потім продовжимо. Ось дивіться, коли ви наділи перший ряд, то ви його просто отак от відпускаєте. Ось дивіться, я другий ряд уже сделала, потому мы вот так вот держим, потом берем в руку, куда нам удобно. І отак от перенизуємо всі ці бусинки. Сейчас важковато. Отак от. І тепер виравнюємо. Виравнюємо так от. Вот так вот я делаю. И потом вот так вот тянем за две эти. Надо, чтобы вы хорошо тянули, бо получается так, что типа вы вообще не тянули. На одну сторону так получается, так, так. Вот так вот. Вот так вот у меня получилось. Можно сажать его, чтобы было щільно. Я этим всегда и делаю. А потом уже можно сделать на свій вкус. Далі продовжувати синім чи далі жовтими ще. Я зараз продовжу жовтими і покажу, яка у мене Україна вийшла. Ось дивіться, якщо у вас виходить отак от, то ви просто його отак от втискуєте і потім отак от прижимаєте, тянете. От от держіть і тяніть його за дві проволоки. І воно у вас должно сравняться. Я так уже не один раз делала, і мене це виручало. Опача. І ось у вас вже перед очима Україна.
Так, а тепер уважно слідкуємо. Оці ось дирочки, оці ось дирочки, які камера щось не фокусується. Ось. Оці ось маленькі дирочки, от эти от. Надо пересунуть леску. І отак от його затягнути. Якщо цього не зробити, то ваша робота піде все. Не получится у вас вона. Але у мене чогось пішло що-то не так, <laughs> і воно що-то трохи у мене що-то зробило не так. Надо його тут отак от. Не знаю, чого воно у мене так. Ага, все, я поняла. Тут надо из желтой начинать. Так. Надо мне оцю штучку взять, щоб можна було витягнути його оттуда. Так я довго буду вже витягувати. Так от. Так, жовтою попробуємо. Що жовта нам скаже? Нормально. Тут вище надо перетянуть. И вот тут надо перекачать. Вот так, все, есть. У мене есть отак. Все. А лишню ми отрізаємо. Чик. Все, готово. Це ми не викидаємо, а залишаємо. Для брелка воно нам ще понадобится. І з другої сторони так же само. Вот тут от переодеваем. Вот так вот. Угу. Вот тут. Потому я вам і казала, що ви рівняли ліску, щоб це ось можна було зробити. Вот так от. Бо добавлять ліску я ще не вмію. Оце ось можна теж оставити. Ось у нас така Україна вийшла. <laughs> Гострі кінці можна якось підправити, щось заточити там, або просто заховати, щоб воно не мішало нікому. І не можна було порізатися. От так от. Зараз ми сплетемо маленьку штучку. Це ми можемо закривати і відкривати більш красивіші цвета. Зараз я відкрию його. То, що мені нравится. І тут нам можна буде плести. Ось для того я й оставляла цю дугу.
Вот тут вот одну, а следующий цвет можна дві, бо по-дорогому воно плестись не буде. Вот я вас предупредила. Все. Сейчас я сплету і покажу. Головне, щоб вона була маленька. Якщо ви хочете довгу, то, пожалуйста, плетіть любої висоти там. І, кстати, хочу вам напомнити, що так же само усі штучки, які ви будете плести, то завжди перший ряд не затягуйте. Я вот такое делаю. Що це камера сьогодні не фокусується у мене. Вот так от. Маленьку сделала из красивых таких цветов. І тепер переплетаємо тоже так же само. Получилось дырочком. Так же само сделаем сейчас. Тут затягиваем, тут протягиваем. Короче, плести це как бы просто, но іноді буває трохи важко. Ну, зато це дуже весело. Ну, іноді буває складно. От так. Як я тут. Це все діло в тому, що я вам і казала, щоб ви рівняли проволоку, а вона у мене чогось не послухалась. Хоч я її рівняла, все одно вона не послухалась. І оце ось так вийшло. Нічого страшного, все одно це нормальний результат. Якщо ви перший раз робите брелок. А я вже не перший раз, тому все у мене окей. Іноді буває, що щось може піти не так. Ой. Зараз будемо плести останню фігурку, яку ми будемо теж ну, делать у брелок. Я буду плести кавун. Ось зараз я сплету його. Я думаю, всім вже понятно, як це робиться, тому я зараз сплету і буду показувати, як сплести цей брелок. Ну, не сильно, конечно, красиво получилось. Ну ладно. Ось ми сейчас отмотаем кусочок проволоки. Ну, невеликий кусочок. Опа. І тут так обрізаємо все. Сейчас самый главный момент. Сейчас ми беремо любу фігуру. У мене буде це кавун перший. Потім ми надягаємо оцю ось штучку. Так, отак от. І прапор України надіваємо. Отак от.
Тепер ми що робимо? Отак от продеваем. Ну, я так делаю, как бы обычно. И так вот хоп. Затягиваем, чтобы как-то так было, чтобы оно как-то не вийшло так. Це є останній кусочок, ми можемо використовувати для закріплення і на другу сторону, якщо у вас лишився. Я сделаю так же само, якщо вам не треба вже, то можете отрізати. Щось воно не хоче в мене йти, тому я його тоді витягну. Отсюда я отрежу просто. Оставляем трохи места. Вот так вот підгинаємо. І тепер кавунчик надо закріпити, щоб не вискочило. Вот так вот же самое делаем. Сильно так можете не затягувати, якщо ви хочете, щоб воно рухалось у вас. Угу. Отак от, так. І ось готово все. Можете чимось тут перекрасить. Но обычно так уже сделано. Вот такие ось получается. Брелок такий. Получается такий незвичайний брелок. Із бісеру. Тільки із бісеру і проволоки. І наших рук. І ловкості, і знаний. І всім пока!